У вівторок ми збираємось усі у храмі Божому, щоб провести ці душі знову на небеса, на своє місце проживання біля Господа. Вони хочуть від нас почути найбільше це молитву Господню за, за себе, а вони вже за нас помоляться там, на небесах, попросять до Господа допомоги для нас. Цей день найкраще для душі це молитва, не поминання з застольями там на кладовищах, яке дуже часто роблять наші миряни. Не годиться розпивати спиртні напої, накривати столи. Для душі це не потрібно.